Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смачне куряче філе з ананасом. Впевнений, вам цей рецепт сподобається. Ще його дехто називає м'ясо по-французьки. Ну, я кажу просто куряче філе з ананасами. Для приготування нашої страви я буду використовувати наступні інгредієнти. Одне куряче філе, одну цибулину середнього розміру, сир твердий, в мене він такий е, кільцями, а ви можете брати його і звичайні ці квадрати, потім натирати. Я буду використовувати ось такі пластинки сиру. Також трішки солі, трішки чорного меленого перцю, тут все індивідуально по смаку. Ананас консервований і майонез будь-якої фірми, який вам подобається. Будь-якої. Все. Почнемо з того, що наше філе ми розріжемо ось так на дві частинки. Ось так. Тепер накриємо його харчовою плівкою і обережненько, легенько відіб'ємо з обох боків звичайним таким молоточком. Але, друзі, не сильно, не сильно, тому що е, м'ясо, точніше філе куряче, воно дуже-дуже ніжне. Не сильно відбиваємо з обох боків. Ось так відбили. Тепер ми його солимо та перчимо знову ж таки з обох боків. Я нагадаю, що сіль і перець це все, друзі, тут уже індивідуально. Любите гостріше, трішки більше перцю. Любите солоніше, трішки більше солі. Тому будете дивитися. Посолили, відклали, поперчили. Поки що займемося нашою цибулею. Із цибулі у нас буде подушка, на яку ми будемо викладати наше філе. Тому цибулю ми розрізали на дві половинки і потім ось такими напівкільцями, не дуже товсто, тоненько, друзі, ось так нарізаємо всю нашу цибульку. Нарізали, беремо деко для запікання, застилаємо його пергаментом, даємо трішечки, небагато, ось так, соняшникової олії. Розтираємо цю олію по всьому пергаменту. Ось так. Тепер викладаємо сюди цибулю нарізану, ось так півкільцями, трішки наче поломіть її. Це для того, щоб філе не підсохало сильно, друзі, і було соковитим. Ну, скажу чесно, я дуже люблю і цибулю цю їсти, тому тут уже кому що як подобається. Ось так, все. Тепер поверх викладаємо наші філешки. Ось так вони красиво виглядають. О. Ананас можна туди класти або цілими кільцями, або ось так нарізати зовсім невеличкими шматочками. Тут знову ж таки, кому, друзі, як подобається. Я коли кільцями, коли шматочками, це, знаєте, під настрій. Ось так.
Тепер викладаємо шматочки ананаса нарізані на куряче філе наші. Взагалі дійсно цікава, проста і смачна страва. Ну, для тих, хто ананас не любить, то для вас це точно не варіант. Ось так. Красиво це все виклали. І переходимо до нашого сиру. Хтось це називає шубою, я ось так буду викладати. Беруть сметану, там твердий сир, перемішують і потім е, накривають цим. Ну, друзі, тут все індивідуально. Можете натерти сир, можете, так як я, ось такими вже готовими шматочками накрити. Ну, все індивідуально, повторюсь. Накрили ось так. І тепер трішки-трішки майонезу. У нас страва більш-менш корисна, тому майонезу небагато. Для цього я отакий пакетик спеціально взяв, для того, щоб зробити ось такий невеличкий надріз і зробити ось таку сітку. Небагато. Все. Зробили, тепер відправляємо попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну що ж, друзі, наше куряче філе готове. Давайте одразу його скуштуємо. Без всяких презентацій. Ще гаряче. Ось так. М-м. Вже аж дуже-дуже хочеться спробувати його. М-м. Друзі, це щось. Філе вийшло дуже соковите. Ананас придає йому такого, знаєте, ну, дуже-дуже такого ідеального, як в мене, смаку. А в поєднанні з сиром і трішки майонезом це взагалі просто, ну, це щось. Повірте, це навіть краще для мене, ніж запечена курка. Користуйтеся цим рецептом, я впевнений, ви будете задоволені на всі сто відсотків. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.